Розкажу тобі казочку, слухай кожну фразочку. Івасик-Телесик. Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто ж нас на старості догляне, бо ж в нас і діточок немає. От баба й просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, але баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку, положила баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає. Люлі-люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають вранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того сина Телесиком. Росте той синок та й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже: Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце, буду я рибку ловити та й вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне весельце, спустили воно його на річку, Телесик і поплив. Ото їздить він по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить, віддасть та й знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже: Глядиш, сину, як кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика. Та й прийшла до берега і давай гукати товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує.
То ж не моїй матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, далі, далі від бережка. Махнув весельцем, човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесикова наварила йому знову обідати, понесла до бережка та й знову кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив далі. А змія приходить до берега та знову товстим голосом каже:
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
А Телесик і знову почув, що це не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі, далі, далі від бережка. Човник і поплив далі. Змія зрозуміла, що нічого не виходить, та й пішла до коваля.
Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері.
Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув та подумав, що то його мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, бо ж мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка. А змія вхопила його з човна та й понесла до своєї хати. Прийшли до хати, підійшла до дверей і гукає. Зміючко Оленко, відчини. Оленка й відчинила, змія ввійшла в хату. Зміючко Оленко, натопі піч, да так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч, да так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: Сідай, Телесику, на лопату. А він каже: Коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і положив на лопату руку. Так, каже. Та ні, бо сідай зовсім. Він положив голову. Отак може? Та ні, бо ні, сідай весь. А як же? Хіба так? Та й поклав ногу.
Та ні, бо, каже Оленка. Ні, не так. Ну так покажи як, каже Телесик, бо я не знаю. Вона й стала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її у піч. І заслінку в піч затулив, а сам замкнув хату, виліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не чути? Зміючко Оленко, відчини. Не озивається. От вража Оленко, вже десь повіялася. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія заслінку, вийняла їжу з печі та й їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, поволюся, телесикового м'язку наївшись. А Телесик із явора вигукує. Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають та не можуть зрозуміти, звідкіля це чутно. Та знову. Покочуся, повалюся, телесикового м'язку наївшись. А Телесик знову вигукує. Покотіться, поваліться, Оленчиного м'язку наївшись. Вони й далі. Що воно таке? Давай шукати, давай дивитися, та й угледіли Телесика на великому дереві. Кинулися до того дерева та й почали його гризти. Гризли, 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 аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулися до коваля. Ану, покуй нам такі зуби, щоб те дерево перегризти. Коваль і скував. Вони, як почали знову, гризуть, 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 от-от уже й перегризуть, коли летить зграя гусей. А Телесик і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть: нехай тебе інша зграя візьме. А змії ж в цей час гризуть та й гризуть дерево. Аж бачить Телесик, що летить знову зграя гусей. Телесик і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити.
Так і ці йому кажуть: нехай тебе інша зграя візьме. А дерево вже аж тріщить, ледь встоїть. Відпочинуть змії трохи, та й знов гризуть. Відпочинуть, та й знов. Аж летить іще зграя гусей. Телесик так їх благає, так просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, та й хороше походити. І ці кажуть йому: не можемо, нехай тебе інші візьмуть. Та й полетіли собі. Сидить сердешний Телесик, от-от дерево упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилося від зграї, на силу летить. Телесик до нього і промовляє: гуся, гуся, гусенятку, візьми мене на крилятку та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гусятко подивилося на Телесика та й каже: сідай. Та й ухопило його на крила. Да так втомилося сердешне, так низько летить разом з Івасиком Телесиком, а змії за ними женуться, ледь, ледь не вхоплять. Та таки не наздогнали. От гусеня принесло та й посадило Телесика біля його хати на призьбі, а само ходить по двору та й пасеться собі. Сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі і каже: це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А Телесик з надвору вигукує: а мені! Баба озирнулася та й каже дідові: а хто це там вигукує, дід? Чуєш ти чи ні? Наче хтось гукає.
Та ні, бабо, то, мабуть, почулося.
Та й знов баба дістає пиріжки та каже: оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені, каже з призьби Телесик. Отже таки озивається, говорить баба, та зирк у вікно, аж на призьбі Телесик сидить. Вони тоді з хати повибігали та й почали його обнімати, та й внесли в хату, та такі раді й щасливі були. А гусятко ходить собі по двору, травку щипає. Баба побачила й каже: Он гусятко ходить, піду впіймаю та й приготую його. А Телесик каже їй: "Ні, мамо, не ріжте це гусенятко, а краще нагодуйте його, бо коли б не воно, то й мене б тут не було. Бо це гусенятко врятувало мене від біди". Зраділи баба з дідом, дуже вдячні були гусенятку, що врятував у Івасика Телесика. Нагодували його, напоїли і під крильця пшона насипали. Відпочило гусенятко, наїлося, напилося та й полетіло собі далі. А Івасик Телесик залишився з бабою та дідом, і жили вони дружно та й щасливо. Казочці настав вже час, а хто слухав – в добрий час.